Отож, щоб довго не затягувати паузи, я хочу сказати лише одне, що в нас сьогодні рубрика на чашку кави ексклюзивна. Ну тому що у нас сьогодні ексклюзивні гості і з ексклюзивним матеріалом Будемо знайомитися. Гурт Его і діджей Стар. А також Андрій Заєць сьогодні презентує свою відеороботу. Ексклюзивно. Ексклюзивно. О, Ексклюзивно. Три Андрія у нас в гостях. Хлопці, де ви були, коли День Андрія був? В Вечорниці. Ми, Ми по разному городам роз'їжджаємося, що нас не задав разом. Сьогодні ви презентуєте свою кліп на нову пісню. Називається Night Stranger. Що в перекладі означає. Що означає? скоро євро, англійська. Що означає? Нічого. Льше, що означає? Шо, Добре, це? ладно. Друзі, Льошу, не, груди, не будемо. Давай я краще тебе погружу. Окей, про кліп. Про кліп, власне, чого ми сьогодні зібралися, ексклюзивна робота. Власне. Долго? долго тривала работа? Работа длилась два месяца осенью, потому что клип ночной, вот, то есть Night Stranger, вот, ночной стране, клип ночной было очень сложно со светом, вот, и съемки начинались где-то после двух часов ночи, чтобы не было людей на улицах, чтобы не было машин, вот, мы выходили на дороги, на пустые парковки, следили пока там все уже разъедутся, вот, и вот из-за этого работа затягивалась, но самая большая работа затянулась, это в поле Хорошего режиссера і монтажера, щоб это все е, превратить вообще вообще в конфетку. І а, і, хто шукає, нашли, той да, на уме було второе, получилось третье. Чем я й горжусь? Спасибо, чувак. Ну, ми сегодня поясниво побачимо цей матеріал. Да, а взагалі, коли пройшла идея зняти клип саме на цю пісню? Uh, вообще, чому самый как, да, как вообще появилась эта песня? Я в последнее время очень начал uh, слушать много Фрэнка Синатра. У него есть Strangers in the Night. И эта песня меня просто так обворожила. Вот. Надыхнуло. И Я просто переставил. словами стави. Стави, стави, Вот. Ну, well, зато вот... честно. Да, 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 да. Вот. И вот по такой тематике просто э, клипы, когда вот там по городу артисты ходят, да, это уже очень много таких было. Вот. Или просто там пейзажи города. А ночные клипов я видел очень мало. И вот просто мне стало интересно сделать именно клип на эту песню. И так Попробуй з такими от сложностями столкнутися, тому що і діджею вночі знімали, ми е, настройки його писали та в два часа ночі з апаратурою, і з штативами вот, там наркомана ага, розганяли, та... да. <свистелець> Андрій Джеремі Стар, то який. А це твоя перша співпраця з Double Ego, Чи ще були в до цього? Ні, про це ми записали непоганий досить такий мікстейп. Що таке «мікстейп»? Ну, «мікстейп» — це коли Амадійські студію к вам пам'ятає. Ні, мене тоді не було, мене гастролі були. І виходить, це коли виконавці виконують свої записують свої тексти, тексти під чужу музику. Тобто безпосередньо підбір матеріалу звісно. Це, це не ссылку на артиста, зворолися зноски на артистів, і безпосередньо матеріал підбирався як мною, так і е, нашим товаришем Андрієм. І якось так воно вийшло непогано, я думаю. Було невеличке турне з презентацією міксею. Ну, 3,5 тисячі дисків розійшлося. Вот, то есть мы погано. их, э, да, чтобы э, как это, вот нас друзья чуть-чуть сделали неправильно, они сделали лиц лицензию, потратили много на это денег, и, соответственно, оно не окупилось, потому что сейчас никто, во-первых, в магазине и так диски не покупает, а плюс еще и вообще каких-то незнакомых. И мы просто на концертах вместе с билетами в кассе давались диски, вот, и у что-то оставалось после концерта, хорошо, вот, и мы уже перешли этот уровень, что надо делать альбом, который тоже будет скоро, опять же, совместно с Жерами Старом, вот, и полностью уже под авторскую музыку, и это получается первая ласточка. з альбома, вот уже кліп на пісню будущего альбома альбому, називався на музика міра. То співа довго шукали режисера. Все ж таки нашли Андрія да. е, Андрію. А взагалі ти не тільки режисер цього кліпу, я знаю, ти ще й монтував цю відеороботу. – Ну я повністю я комплексно підходжу до роботи. Угу. Ну, як тобі з тим, що вони назнімали це серед ночі? Нормально було працювати. Є, ну я спочатку не знав, стільки матеріалу дали, передивлявся, стільки всього було. Ну та як перший раз в мене вийшло, що я монтував те, що не сам знімав. Угу. Ну, робота вийшла досить цікава і якісна. То вони ще там серед ночі щось не знімали нормально. руку. Так, там тільки матеріалів. Ще окремо треба робити програму, щоб показати це. Так ж не було. Окремий знімав. Добре, кліп на пісню Night Stranger, так? О, є. Нічний незнайомець. Нічний незнайомець, про якого. Здрасті! Нічний странник незнайомець. Нічний незнайомець чи ніжний нічний... мандрівник. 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 Мандрівник, Нічний мандрівник. мандрівник. Ну, пробачте, німецький. Нічій незнайомець, це ще скрізь пішов на кого це? <скорство> Що за Андрій. нічний мандрівник? Що це про кого? Так от Google загнали, от просто. Запитання. Да, да. Да, геніально за да. геніально да. Ти, ти придумав, це ти придумав. Це <зас> Все ж таки варто зараз подивитися а, на цю відео доки, доки так. Андрій буде думати над дві <зас> Може, ми подивимося і самі дізнаємося, що за нічний мандрівник. Тож давайте ексклюзивно, ексклюзивно на програмі ранок на поділі. Ексклюзивний ексклюзивна презентація відеороботи гурту Double Даболегу та Діджея Джеремі Стар. Отож, дивимось. Пока вы спите, я хожу по вашим крышам Я знаю то, что вы смотрите и то, что слышите И то, что после девяти по ТВ говорит реклама Очень часто слушать этого не надо Просто бред пустой. Я люблю свет ночной, когда дома засыпают. Ведь это мир другой. Подъезды тихо зевают, и в окнах свет умирает. Там люди прячут тайны, о которых не знают. Эта ночь, эта ночь меняет взгляды. Мои улицы, проспекты, стены не греют рядом. Весь мир вокруг этой песни, а я гуляю ночью с плеером, так интересней. I'm a, I'm a night stranger. I'm a night stranger I'm a night stranger I'm a I'm a night stranger I'm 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 a I'm a night stranger Night stranger. Смотря в никуда, так хочется там остаться Там ничего нет, там некого бояться Эти фальшивые взгляды, фальшивые смс Порой я думаю, зачем я в музыку полез Но все-таки я топаю, люблю серый асфальт В ушах Синатра, в зубах лайт в кармане телефон, но и он в режиме сна Передо мною только ночь, я и она Солнце не скоро взойдет, ой, не скоро Мимо меня синим шлейфом пролетает скорая Под утро буду дома, у родного порога А завтра выйду снова, так подумать немного Ведь я I'm a, I'm a night stranger I'm a, I'm a night stranger I'm a, I'm a night stranger I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm i I'm a, I'm a, I'm a night stranger. That's right. That, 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 that's right. Ексклюзивно у програмі «Ранок на поділлі ми щойно переглянули кліпку на пісню Night Stranger. <клес> -E DJ Star. Браво. Я вже знаю, яка, який е улюблений мій буде момент в цій відеороботі, там, коли ти на даху. Так, Це мій улюблений момент. Так що знаю. Я просто сподівався, що ти звідти сягнеш. Чекав, це кліп закінчиться. Дві секунди як. Але насправді і на дахах я бачив, і на дорогах, на парковках. Ми вже говорили про це. Де локації були цього Самий Найперший орієнтір, який ми думали. как где снимать, это где больше вот этих вот самих лампочек, фонарей, потому uh -huh. что э, задача, когда еще даже не знал, кто будет монтировать, командовать процессом, вот, когда мы еще э, с Андрюхой не, не, это, не начали <coughs> совместную работу, вот, у, э, у меня был удар на сам свет, то есть вот эти фары машины, вот этот вот свет протяжный такой, мы искали там, где есть вот одна-две лампочки, чтобы была вот темнота и вытягивать свет, чтобы оно, э, ну, не чисто вот темнота, ночь была, вот, а чем-то вот разбавить, и это было э, возле Таврии парковка, Возле темпа подземка, как раз там ремонт сделали, сейчас уже опять зарисовали mm. Вот. вот Э, в Каменце вот на стройке делали искусственные свет, какие-то лампочки, как там. Вешали, там... В одной случайно разбил. Да, подсветки. Да, тут случайно. Вот локации были самые разные. вот Днем придумывали и ночью шли снимать. Андрей, не тяжко было, вот, когда ты первый побачил материал, да, то, что ты не снимал, Не было для тебя шоком, что ну, настільки темно там все не доводилось высветливать. как... Первый побачил, а, ніч! Ah, що ви знімали? <ріпи> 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 я просто сразу поставив під музику всі матеріали, подивився, що то вирізав, то забрав, то лише то, що мені подобається тільки. І сразу так нарізав бігом. Десь за два дні був готовий вже. Uh -huh. Lip, а далі вже постпродакшн. <ріпи> а ти як режисер працюєш тільки з виконавцями, чи в тебе ще якісь інші напрямки? Ну, no, я починав ще в 11 класі, і я тоді. Придумали свій проект телепрограми відділ кадрів. Uh -huh. Тоді я вже почав і запропонував музичним виконавцям, що їм кліпи знімати, їм ефіри на книзькому телебаченні. Далі я вже перейшов як на соціальну рекламу, комерційну рекламу. Е, минулого року, за 11-12 рік, навчальний, то ми на факультеті економічному Кам'янському національного університету зняли трилогію. Ось вона комедійна, вона не для інтернету, бачили, але так? вона як ми пробував як е, жанр-бойовик. Ну, ми дуже зараз... цікаво вийшло. Ми зараз її бачимо, так? Так. А ще я співпрацюю з Кавенщиками зі Львова і Кам'янця-Подільської. Ми теж пробували робити міні-серіал, але ще він в процесі. От перша серія зі Скрябіном вийшла, в другій серії ми зняли Вову зі Львова, ще на стадії підготовки серія. Ну, багато її цікаво. А про що серіал? А серіал йде про команду КВН, де кожен є особистість і. Кожен відіграє свою роль в кожній серії. І в кінці вона з чимось зв'язана з зіркою Естради українською. У вас, до речі, команда КВН кам'янецький формат, дуже Так. класна. Відірні примітте. А якою роботою своєю пишаєшся, можливо, так зараз. Це основа. Ну, я не можу сказати. Всі влюблені. Я на кожній роботі відповідаю. вчуся. Я от пропоную, що я можу зробити, но я сам не знаю, як це зроблю. А потім сиджу і ламаю голову, як мені той ефект зробити, чи ще щось придумати. Угу. Я вот ему, когда отдавав от, всі ці ролики, все видео, я знаю, що каждая работа чем-то отличается от другой. То есть від тобто, нету штампов, то тобто, есть определені... Фільтр какие-то ефекти, там взрыв, там бабах і все каждую роботу смотришь, там реклама, то лі там крепости, кого-то мероприятия, какого-то там mm -hmm. э, события. Вот і она все по-разному, он вечно что придумає. Это классно. Джеремі mm -hmm. стар, а ти от працюєш ще крім Дабл Крім Дабл Его з ким ще співпрацюєш і для кого музику заліпиш? Uh, ну є досить багато проектів uh, українських і закордонних навіть За от я співпрацюю. Uh, ну з малими зараз проект комерційний. Довше наш проєкт це Double Ego. І працював дослідово з рок гуртом своєрідне. І, працюю зараз з гуртами таким Атулем. Проєкт «Мацайфа». Зараз виходить на збірка, вже третя збірка, з моєю участі, це Woo on the Flow, SU on the Mix. Це, вона виходить в Штатах. І Зараз починаю експериментувати з електронною музикою більше. З абстрактною. щось. Щось бив ближче до такого. Тобто більше для душі вже. Так, так більше виходи. те, що мені подобається. Ага. Ну хлопці, наважається травневі свята. От розкажіть, де хто з вас любить відпочивати? Коротенько. Дуже швидко, дуже. Дуже-дуже ну, швидко. Ага. Так як ми кам'янчани, у нас відкриття турсезону було. Ага. Нам є чим ага. зайнятися набрав рекламу. На, На кожен <реш> новий ага. фестиваль у нас. Ага. Тобто... Дуже багато цікаво, якщо подивитися. Нас... Природа. Свіжа повітря. У мене травневі свята робота. 20... Це, е... Зйомки кліпу на кліпу на тому тижні ми знімали на фестивалі в Кам'янці на травневі свята. Ми там 29-го числа на фортеці виступаємо. Там буде ввечері Майо Ніщук, а нічна вже програма наша дискотечна Даболего. І Діджи Джерамістар. Фестивальні дні ми там виступаємо. Я на, на, на свята працюю. Тобто, і робота, і відпочинок да, поєднуєте да. на картоплю. Та, осадити свята. ви не будете. Я Ні. все зрозумів. Будете працювати, відпочивати. Тоді бажаємо вам гарних травневих вихідних, щоб вони у вас пройшли плідно і гарно. Ну і не хворійте. Дабл его, діджей Джеремі Стар і Андрій Заєць, режисер кліпу. Вони сьогодні презентували ексклюзивно в програмі Ранок на Поділі свою роботу. «Night Stranger» нічний мандрівник. І це було ексклюзивно на ранку на Поділі.